Мене звати Ілона, я фасилітатор жіночих кол. Я сама із Бердянську. Хто, як не переселенці, зрозуміють, що треба психологічне розвантаження для жінок.
Мене звати Уляна, я із міста Приморськ. Накопичене все залишилось там, тому тут прийшлося все спочатку починати з нуля.
Мене звати Олена, я з міста Бердянську. Я виїхала з сином, ну і тут уже прийшлось адаптуватися до цього життя.
Для мене взагалі жіноче коло – це особливе. Ми дозволяємо собі просто бути жінкою, показати, що в нас є всередині. Ми не завжди можемо для себе виділити час, щоб прийти і якось психологічно розвантажитися, відчути підтримку.
А я почала приходити одразу. Я дізналась теж від дівчат, тому що ми сюди приходимо по гуманітарну допомогу, по якусь правову допомогу. І дівчата мене запросили, кажуть, дуже цікаві зустрічі проходять.
Спілкування між жінками, обмін енергетикою. Ну, взагалі, я люблю такі заняття, і коли я дізналася, ну, я пішла.
Не знаю вообще, чим <laughs> займатися вже в новому своєму житті. І тому жіноче коло для мене це як ковток свіжого повітря.
Жінки з радістю вже звикли <laughs> приходити до нас на заняття. Сьогодні ось на прикладі ми розливаємо картини, намагаємося взагалі кожного разу щось нове їм принести, щоб це було цікаво, весело.
Дуже все якось дружньо, так. Ми ділились своїми теж враженнями, там знайомились.
Це дуже позитивний досвід, це енергетична перезарядка. Можна просто розслабитися і побути жінкою.
Дуже складно зараз віднайти якісь заняття, де б вони могли розслабитися. Тому, я думаю, це їх мотивує прийти до нас, долучитися. І я кожного разу відчуваю їхню вдячність. Вони посміхаються, вони драйвують під час різних занять, отримують підтримку один від одного, так, тому що вони діляться своїм досвідом. Жінка-лікар, інша жінка втратила голос. Відразу відбулася консультація. У нас якби різносторонні такі жіночі кола, тому і таке буває.